двадцятиоднорічна студентка Світлана Хмарук прийшла до центру рекрутингу української армії, що на вулиці Князя Острозького в Тернополі. Каже, мобілізуватися хотіла давно.
Ідея виникнула ще на початку двадцять другого року, от, але тоді мені було вісімнадцять, і я розуміла, що я нічого не можу дати, так, тобто, щоб йти у військо, треба щось пропонувати, що ти можеш робити, а я не знала, що я можу робити, але ця ідея не зникала, я продовжувала навчання, і я думала, ну, і батьки вмовляли, що я все-таки закінчу, але в травні місяці двадцять четвертого року я зрозуміла, що ні, я більше не можу так, тому що е, для мене ось ця гасло, фраза «Україна понад усе», воно справді дуже багато значить, і воно не може бути лише на словах, його потрібно <laughs> підкріплювати своїми діями.
Щоб стати кандидатом до лав Сил оборони України, рекрут заповнює анкету, розповідає представниця Центру рекрутингу української армії в Тернополі Людмила Зільник.
Коли він вже занесений як кандидат, ми опитуємо його стосовно його навичок. Наприклад, це може бути, чи він має водійські права, чи він є, хто він по спеціальності, чим він в житті займався, які має навики. Все це ми фіксуємо в програмі, зберігаємо, і на підставі цього програма може або сама запропонувати відповідні вакансії, які є, або ж можна його подати на вакансію. Тобто окремою вкладкою тут відкрити вакансії, ввести, до прикладу, він водій, і підібрати всі військові частини, які шукають водія. І тоді підкріпляємо до нього як під кандидата. Таким чином сконтактовуємо його з військовою частиною.
Світлана Хмарук каже, пропозиції були від різних бригад, але для себе обрала десяту гірську штурмову. Там буде оператором Б П Л А і займатиметься аеророзвідкою. Бригада, каже дівчина, вже погодила її кандидатуру. Залишилося зібрати необхідні документи та пройти військово-лікарську комісію. Перед тим, як вступити до лав Зе Ес У, розповідає Світлана, проходила навчання.
Я пішла перше на курси такі базові, загальні для м, цивільних, так. Там була в нас тактика, стрільби, тактична медицина, також військова топографія, там по лісі блукали, орієнтувалися, і мінно-вибухова безпека, тобто, по-перше, це теоретичне вивчення, по-друге, у нас така як інженерна підготовка, ми вчились щупами шукати міни, і вчились також копати окопи, ну, куди без цього. От. І потім це затягнуло, були ще одні курси, тестовий тиждень штурмовика в третій О Ш Б Р, курси пілотування, потім ще раз базові загальні.
Перед тим, як звернутися до центру рекрутингу, Світлана намагалася сама долучитися до підрозділу Зе Ес У.
Насправді, я доволі ідеалістично ставилася до Збройних сил України і до ставлення до жінок у Збройних силах України. Але коли я три місяці намагалась потрапити в підрозділ і не могла цього зробити, тому що я дівчина і мені треба сто двадцять п'ять дозволів, то я зрозуміла, що ну, це все-таки складно, бо дівчат більше бачать там діловодом, медиком, а я не хотіла бути ані діловодом, ані медиком. Тобто я обрала для себе інший вектор. Мене вже проконсультували в юридичному плані, коли підписуватиму контракт, чітко дивитиму, щоб зазначили посаду.
Світлана каже, розуміє, в яких умовах працюватиме та житиме, тому готова до цього.
Насправді я себе морально вже готую до цього. Е, ну, фізично трішки вже на собі це присвідчила, бо на тестово-штурмовика ми сім днів жили безпосередньо в них на базі. І, відповідно, там теж було така обмежений час, щоб помитися. Нас катали в болоті, як хотіли. Ось, і я не можу сказати, що це приносить мені прям якісь непосильні труднощі.
Представниця центру рекрутингу Людмила Зільник каже, у Тернополі центр відкрився на початку жовтня.
Від цього часу спостерігається тенденція, що жінки дедалі більше звертаються до нас, і в процентному співвідношенні це майже одинаково, тобто п'ятдесят відсотків чоловіків, п'ятдесят відсотків жінок. Звернулося вже більше двадцяти жінок. На даному етапі є три кандидатки, які в процесі влаштування до військових частин. І професії популярними можна спостерігати такі, як кухар, медик, оператор Б П Л А і діловод.
До центру рекрутингу звернулася також Ольга Рябишенко. Жінка приїхала з Бережан. Каже, працює в сфері торгівлі, має економічну освіту. Про центр рекрутингу дізналася з новин і хотіла б ознайомитися з наявними вакансіями.
Я вже давно збиралася йти по цьому фахові, але завжди якісь обставини виникали, які не дозволяли мені бути там чи інше, там, де я хочу.
Уповноважений Міністерства оборони з питань рекрутингу Олексій Бежевець каже, Тернопільщина лідирує за кількістю жінок серед кандидатів до лав Сил оборони України, які звернулися до центрів рекрутингу. За його словами, жінки становлять сорок вісім відсотків від усіх охочих в області. Далі йде Чернівецька область – сорок чотири відсотки та Чернігівська – тридцять дев'ять відсотків. В середньому по країні частка жінок складає дев'ятнадцять відсотків серед усіх кандидатів через центри рекрутингу. Це тисяча сто жінок із п'яти тисяч дев'ятисот тридцяти чотирьох кандидатів.
Немало жінок в штабах, насправді, то, що ми кажемо, діловоди, оператори там, різних видів офісної техніки, скажімо так, то, що застосовується безпосередньо для забезпечення, підготовки і так далі. В забезпеченні так само кухарі, наприклад, так? Оператори дронів, непоодинокі випадки я жінок особисто зустрічав на, на фронті. Медики, звичайно, що традиційно, насправді, так? В тому числі бойові медики, ті, які безпосередньо надають домедичну підготовку на лінії зіткнення.
На запитання, чи забезпечені жінки у війську жіночою формою, анатомічними бронежилетами та білизною, Олексій Бежевець відповідає так.
Забезпечується, не дарма є спеціальні програми, закупівля, вимоги до відповідних видів забезпечення спеціально для жінок. Коментувати, наскільки це відсотків чи як, я не можу, просто не володію цією інформацією, це не, не моя сфера компетенції.
В Україні є сорок чотири таких центри рекрутингу, каже Олексій Бежевець. У них пропонують понад десять тисяч вакансій у різних військових формуваннях – Зе Ес У, Нацгвардії, Держприкордонслужбі та Ес Бе У.
За там неповних десять місяців звернулося двадцять чотири тисячі триста сімдесят шість осіб, М, пе- Майже шість тисяч з них стали кандидатами, тобто це люди, які залишають свої дані, з ними далі йде робота, і оця робота може тривати тижнями, оскільки ну, не відразу кожному виходить підібрати вакансію. В першу чергу в армії по- потрібні е, люди для е, е, заміщення бойових вакансій. Ну, тобто тих посад, які безпосередньо передбачають е, якісь операції з озброєнням, з військовою технікою, участь в бойових діях, е, максимального наближення до лінії зіткнення і все, що з цим пов'язано. Це стрільці усіх видів, це водії-механіки, навідники, оператори Б П Л А, оператори е, різних видів озброєння, артилерії, стрілецької зброї і так далі. Але не тільки, тому що реально людей зараз не вистачає, не вистачає дуже сильно. Відповідно, так само потрібні люди в забезпечення, так само потрібні люди в штаби, так само потрібні люди в логістику, в ремонтні частини. Тобто, ну, там в середньому, мовно кажучи, на одного воюючого припадає там шість чи сім людей, які не безпосередньо зі зброєю сидять в окопах, а забезпечують, щоб ця людина в окопі могла виконувати свої задачі.
Богдана Савицька, Наталія Бончук, Андрій Прокопів. Суспільне новини, Тернопіль.